Російський гуманітарний конвой перебуває неподалік міста Донецьк Ростовської області навпроти пункту перетину кордону Ізварине на Луганщині. Це ка пе пе підконтрольне терористам. Про все це інтернет-виданню У Ен Ен повідомили у Держприкордонслужбі. За словами прикордонників, перевірити, де точно стоїть колона та скільки у ній машин, складно, адже офіційно до Держприкордонслужби жодних документів про наміри перетнути кордон не надходило. Кілька журналістів іноземних видань бачили, як колона рухалася територією Росії у бік Ізвариного. Зокрема, журналістка Financial Times Кортні Уївер пише, що вантаж супроводжують військові вертольоти та військова наземна техніка. А конвой не знає маршруту, каже, розпорядження постійно змінюють.
Куда скажут, туда и поедем.
Что у вас груз и как, как вы в пути себя чувствовали?
Ну, я говорю, жарковата погода, а так все отлично, машина ведет себя хорошо, все нормально. Груз, ну, разный сборный груз, в общем, начиная вот гречка, крупа всякая, вода.
В ер ен бе о кажуть, російську гуманітарну допомогу в Україну не пустять, якщо виявлять якісь порушення. Вантаж обов'язково мають перевірити українські прикордонники та представники Червоного Хреста. Також, наголошують в ер ен бе о, гуманітарка має перетнути кордон на території підконтрольній Україні, хоча розглядають і інші варіанти.
У випадку, якщо будуть прийняті рішення заводити гуманітарну допомогу через ділянку кордону, яку тимчасово контролюють терористи, вантаж все одно має бути оглянутий українськими прикордонниками та переданий представникам Червоного Хреста. Але всю відповідальність за безпеку цього вантажу буде нести Росія, яка контролює озброєних нею же найманців.